Люди кажуть, опитування C4. Нецензурна лексика. Чи матюкаються чернівчани? Лайливі слова досить поширені не лише серед молоді. Ми запитали чернівчан, як часто і коли вони чортихаються.
Чи використовуєте ви в своїй розмові матюки?
А, ні, вже давно з дитинства не використовувала.
Взагалі ні в яких ситуаціях.
Ні, ні в якій ситуації.
А як ви ставитесь, коли до вас у розмові використовують матюки?
Ну, я з такими просто не спілкуюсь.
Та деколи використовую.
В яких ситуаціях?
Не знаю, в якихось ситуаціях. Навіть не знаю, як це пояснити. Коли з другом спілкуємося, деколи по шутці можемо використовувати матюки.
А як ви ставитесь, коли у розмові до вас використовують матюки?
Якщо це по шутці, то ставлюся спокійно. Якщо це виходить якось в агресивному темпі і так далі, то стараюся не реагувати на таких людей.
Чи використовуєте ви у своїй розмові матюки?
Ні.
Взагалі?
Ну, так взагалі не використовую.
А як ви ставитесь, коли у розмові до вас використовують матюки?
Нейтрально.
Тобто ви взагалі ні в яких ситуаціях не використовуєте їх?
Ну, мабуть, коли стан злості, тільки тоді можу деякі використати. Ну так, ні.
<laughs> Ні, не використовую, це не гарно.
А чому не використовуєте?
Ну як, а навіщо? Ну це ж не гарно. Я ж дівчина.
Чи використовуєте ви в своїй розмові матюки?
Ні, ні.
А чому?
Ну, бо це не красиво, не гарно.
А як ви ставитесь до ситуації, коли у розмові з вами використовують матюки?
Ну, та неприємно, не, осадок, як людина некультурна і некультурно виражається.
Звісно, все, я погнав мені на пари.
А чому? Пару слів, чому використовуєте?
Життя таке важко.
А як ви ставитесь до ситуації, коли в розмові до вас використовують матюки?
Залежно, яка це ситуація.
А в яких ситуаціях ви їх використовуєте?
Коли все дуже погано.
Чи використовуєте ви в своїй розмові матюки?
Іноді так.
В яких ситуаціях?
Залежить від ситуації, зазвичай, якщо якесь емоційне підсилення і потрібно дібрати слівце, яке зазвичай у повсякденні не добереш.
А чому ви їх використовуєте в таких ситуаціях?
Тому що хочеться висловитися і важко дібрати слово.
А як ви ставитесь до ситуації, коли в розмові з вами використовують матюки?
З одного боку, це показник освіченості, тому що можна придумати, підібрати якісь аналоги, підібрати кращі слова. Але загалом ставлюся до цього з абсолютним розумінням, тому що в першу чергу дивлюся за собою.
Рідко.
А в яких ситуаціях використовуєте їх?
При стресі. Або в всяких різних ситуаціях, а так ні.
А чому?
Не можна розповісти цих емоцій.
А як ви ставитесь до ситуації, коли в розмові з вами використовують матюки?
Негативно, але що я маю для неї тої людини сказати?
Чи використовуєте ви в своїй розмові матюки?
Дуже рідко.
А в яких ситуаціях ви їх використовуєте?
Коли нервую.
А як ви ставитесь, коли в розмові до вас використовують матюки?
Мені не подобається.
Не використовую ні ніколи.
Ніколи.
Ну, хіба в розмові там з подругами, коли дуже емоційна, а взагалі то ні.
А чому?
Тому що не звикла до цього, от і все.
А в яких ситуаціях зазвичай ви використовуєте їх?
Коли дуже емоційна, хочеться щось прям сильно сказати своїй подрузі, тоді можу використати.
Опитані містяни кажуть, все залежить від ситуації та здебільшого дбають про чистоту мови та намагаються не лихословити у спілкуванні.